Привіт всім! Уявляєте, в мене не вистачило скотчу паперового на верхню частину. Але я дуже хочу намалювати саме гуашю, саме на папері. Саме отак, тому я використаю звичайний скотч. Але попередньо зніму з нього такий липкий шар. Декілька разів наклею його на стіл, щоб він присмирився, приструнився і не рвав потім мені папір. Ну, я думаю, що він мені теж згодиться. Це, звісно, халтура, візуально так точно, але я думаю, що прокатить. Так, краєчок заліпимо. Він тепер просто стане не такий липкий, і коли я його буду віддирати, сподіваюсь, він більше на це погодиться. Ну що ж, давайте спробуємо намалювати. В мене гуаш. Зараз ми її собі додамо. Беремо мастихін, у мене є один поганий, як називаємо мастихін, дуже твердий, він має бути гнучким. Дивіться, цей гнучкий, бачите, який? А цей такий, як дерев'яха. От як дерев'яху дуже класно використовувати саме для додавання фарб. Для роботи він не годиться, а от для додавання фарб він більш виносливий, тому мені підходить. Я використовую сьогодні всього 4 кольори. Ви вже знаєте їх, мабуть, на пам'ять. Не буду повторюватись, просто подивіться, це знову вони. Нічого нового, знову все те саме. Так, і давайте починати. Пензлики класно буде, до речі, якщо ви використаєте щетинку. У мене от під рукою дві щетинки, але м'якенькі. Гуаш і папір, вони, якщо і люблять щетинки, то м'якенькі. Це часто буває коза. Оце така м'якенька. Це більш цупка, ну для невеличких деталей теж згодиться. Давайте починати. Зробимо небо, беремо водичку з білим і легесенько здаємо небо з невеличкою кількістю синього, зовсім невеличкою. Все одно занадто тверда, мабуть, ця щетинка. Гуаш взагалі любить різні пензлики, вона ще приймає, отак ще білилок. Приймає поні, білку, дуже м'які такі з водичкою. Ну, добре, то вже інше разом. І так, на низ наше небо, як завжди, світло. Дивіться, такий акварельний ефект за рахунок великої кількості води, але занадто багато теж її не треба. І легкого такого нанесення. Дуже мало синього, переважно воно біле те небо. Тепер дивіться, синій з Білим змішуємо і треба його чимось забруднити. Думаю, чим, скоріш за все, крапелькою червонинки невеличкою. Така нібито фіолетовість, але ні, там до фіолетового ще дуже далеко. Червоний загубився в цій синьові. Просто зробив мені темний-темний колір, щоб я могла... Отак, до речі, щетинка, дивіться, вона як мастихін, нашкрябуючи, зробіть якийсь кривий силует гор. А тепер спробуйте, покладіть отак пензлик і легко-легко, наче папіроску ви тримаєте, легко-легко нашкрябайте саму гору, отаку прозору. Обов'язково з білим все це діло. Давайте по правій стороні кожної гори додамо більше білого, теж такими нашкрябками. Права сторона гори, права і от права. І донизу, до речі, гори теж люблять бути світлими, тому що там зазвичай якась димка, тому низ гір теж може закінчуватись ось таким чимось білуватим, тільки верх такий чіткий в них. Прекрасно, плавно завершились. Це, ну, плюс-мінус середина нашого пейзажу. Вимили пензлик, витерли, а тепер красива історія буде. Ну, по-перше, дивіться, беріть червоний, самий яскравий, який у вас є, класичний. У мене, до речі, такого нема. От карміну він не класичний. Але в суміші з жовтим він стає прям класичним, теплим. Ну, майже, майже ним стає. І оцим теплим червоним бажано, звісно, щоб гори наші висохли, бо зараз в гуаші буде підмішуватись синій. Але я не можу нічого чекати. І я просто беру густіше фарбу без води обов'язково. Витерти пензлик бажано було б. Але я не витерла, а просто набрала густіше фарбу червоно-жовту і задала дерева. Вони мають бути прямо червоні. Довго по синьому, будь ласка, не квацайте, бо почнете отримувати якісь коричневості, а вони нам не треба. Ми хочемо саме яскравого червоного. І на низ наш червоний, дивіться, тут теж важливо, червоний можете трошки з синеньким окремо замісити, ви отримаєте бордо. І оцим бордо низ дерев вкрийте. Можете взяти менший пензлик, можете цим же великим. Отак вкриваємо низ бордових. Отак. Прекрасно. А верхівки залишаємо світлими, але до цього ми ще повернемось. І гори, і дерева. А тепер іще одна улюблена наша частина. Вимиваємо пензлик, витираємо, беремо серветочку.
Витираємо серветочку і беремо жовтий. Спочатку можемо навіть, якщо чесно, просто жовтим. Підбираємось під ці дерева і малюємо просто поле для гольфу. Зараз у нас буде ось так жовтим. Це гуаш. Наш попередній червоний зараз десь додасться до жовтого, але ми сильно його не розпускаємо. Він має залишитися ось там зверху. А після того, як багато жовтого майже на всю залишився частину, ми починаємо додавати трошки синього. Ось тут на середині вже почніть додавати синій, ледь з водичкою. І поки додали, донизу дофарбуйте цим зеленим. Так. Тепер вимийте пензлик. Витріть його обов'язково, щоб не було води. І оці мокрі зелені залишки плавнесенько підіймемо догори і отримаємо таку жовту-жовту салатовість, але донизу яскравий темний зелений. І цей зелений має стати, дивіться, візьміть синій з жовтим і оте бордо, що було, можете з ними змісити. Якщо недостатньо, ще червоного, прям темний такий бордо, але з жовтинкою, щоб він був ще й теплий. І от таким теплим і бруднуватим, і темним зеленим ми фарбуємо самий низ. В принципі, достатньо, але я хотіла зверху чого? Я хотіла, щоб зверху було світло, а там такий жовтий, він теж був по-своєму цікавим, але в нас інша тональність зелені, тому беремо білий, білий з цією жовтинкою і йдемо сміливо наверх, щоб зробити дуже світлий верх нашої трави. І на низ плавно, ну, він має залишитись темним. Для того, щоб той верх ще виглядав таким світлим, нам, можливо, треба затемнити, беріть синій з червоним, це буде альтернатива чорному кольору, затемнити низ нашого лісу вдалечині, прямо синьо-червоним, начебто стовбури там вдалечині, ось так низ я затемнюю над тією рівнесенькою салатовою лінією. Теж ця лінія контрасту, вона дуже піддасть азарт нашій картині, так? Такої уваги їй, захочеться на неї дивитись на оцю лінію, де темний, темний глибина лісу, якась яскрава салатова трава і поле.
Отак. Прекрасно. Темний знизу ліс і світле поле. Якщо воно недостатньо рівне, дочекайтесь висихання, ми підрівняємо іще разочок. Так, а от по сирому краще нічого не рівняти. Тепер біло-жовте, що в нас лишалось. Знову ж таки, в нас гуаш, це так зручно. Десь з правої сторони, не по центру, але й не з краю. Починаємо начухувати стежину ближче до нас. Воно все змішається з попередніми відтінками, і тут буде темніше, далі буде світліше. Але головне, що ми додамо стежинку, ось таку витоптану, кривеньку, біло-жовту ми її нашурхали. Тут вона широка, там вона в одну точку просто має зійтись. І по такій кривій лінії. Можете так плавнесенько її тут поєднати, а можете і не обов'язково, може вона і має лишитись доволі чіткою і витоптаною. Давайте ще разочок її наведемо більш чітко. Ну і останнє, що ми додамо в цей прекрасний пейзаж. Можете взяти готовий коричневий, у мене знов немає, червоний з зеленим змішую, отримую коричневий. Найпростіший спосіб дійти до нього. І цим коричневим, але він занадто світлий, тому треба темніше, що в мене тут було темне, підбираю з водичкою, розбавляю, щоб тоненьким щось робити. І якщо занадто зелений ваш коричневий, це означає, що йому не вистачає червонинки і от жовтинки. В моєму випадку я що додаю і отримую вже справжній коричневий, так? І якесь деревце вималюйте, будь ласка, яке у вас вийде. Тонесеньке тут збоку, щоб воно вийшло, якісь гілочки. По самому верху вони десь отам в невеликій кількості пройдуть. Можуть переплітатись між собою. Отак, по самій верхівці, багато не треба. А тепер змішуємо знову красиві відтінки. Які саме? Ну, спочатку я хочу красивий рудий. Жовтий чистий, червоний чистий. Сподіваюсь, вони достатньо чисті, щоб дати мені саме рудий, чистесенький. І ось так, доволі густо я набираю щетинистим пензликом. Кінчики моїх гілочок вкриваю листям доволі так от суцільно, але з проблисками тих самих гілочок. Щось змішається з якоюсь синьовою неба, щось з коричневими гілками. Десь прям так от зверху сильно багато його має бути, сюди може менше. І такий рваний краєчок цих окремих скупчень листя.
Тако робимо. Угу. А тепер беремо жовтий. І до всього цього, ну, мені треба чистий жовтий, дуже брудний. Я хочу чистим, чистим жовтим. Краєчки оцього помаранчевого ще вкриваємо жовтим. Воно змішується між собою. Але я прямо з банки буду лакати, як дитина шоколадну пасту. Так. Останнім часом можу просто стояти, і мені здається, що мене кличе Василинка. Уявляєте? От я знаю, що вона в садочку. Я от десь там на вулиці, може, нічого і не чую, але мені здається, що вона мене покликала. Або вчора стою в ванні, і мені здається, що вона мене кликала. <laughs> Хоча її нема в квартирі, я точно це знаю. І думаю, що це за материнська хвороба. Я прямо чую голос і чую. Коротше. Але я думаю, що мені вже просто час бігти за донечкою, і тому... Бачите, якісь рвані, рвані отакі закінчення цих хмарок дають нам натяк на окремі листочки, і, звісно, вони мають десь і пролетіти. Ось такі прям руді помаранчеві, щоб їх було добре видно на фоні неба, на фоні нашої салатової трави. Прям червоний цей теж можна десь, дивіться, такий червоний, брудний, темний, теж його кудись туди на верхівки я зараз додам. Прям червоний з коричневинкою в мене там був темний, червоний з зеленинкою, з сининкою, туди на рудий. Дивіться, листя помаранчеве. На світлі воно світло помаранчеве жовте, в тіні, отам десь зверху, або десь з протилежного від жовтого краю, от помаранчева хмарка. З цього боку вона ж піджовтена в мене, а справа зверху вона підтемнена. І буде об'ємчик в усій цій помаранчевій каші. От і все. Але гарно, доволі просто, швидко. Хай якесь листячко тут пролітає на ваш погляд. Наскільки багато його тут треба. На цьому все, друзі. Дякую вам за сумісне малювання. Єдине, що я би додала, якщо ви маєте щетинку якусь, оцей зелений, він в мене був тут темний такий, так?
Оцей темний зелений по передньому плану. Можна його ще піддати. По-перше, він буде десь як тінь. А по-друге, передній план він завжди деталізацію вимагає, а в нас тут така гладенька трава, що так не може бути. Ну, тобто ми мали якусь травичку піддати. Дивіться, темним зеленим. Зелений з коричневим, там якась така темна суміш, без білил, не так багато жовтого в цій зелені. І оцей передній план я ще затемню і ще сильніша і приємна контрастність. Давайте знімемо плівочку, як ми любимо. А ну, до речі, перевіримо. О, звичайний скотч теж впорався. Буде вам лайфхак, <laughs> якщо ви хочете. Але треба добре-добре з нього зняти липкий слой. На одяг краще ліпити, щоб він потім папір не віддирав. Він тоді буде не такий липучка, його можна буде відчепити. Так. І сюди. Ні, бачите, тепер зробив. Зараз я візьму зелений, оцей темний, і просто підфарбую. Таке теж може бути. Тому треба відтягувати скотч цей від картини в сторону. Так, на себе тягнути, а тут в цю сторону, а тут подалі від картини постійно тягнути. Тоді він буде. Якщо і відірве щось, то не частину намальовано. Ай, ой, як гарно, слухайте. Добре, що ми його намалювали. Я дуже рада, що не залишила цю ідею на моменті, коли в мене закінчився скотч. Друзі, приємного малювання, до зустрічі і побачимось. Ваші малюнки, будь ласка, присилайте в соцмережі. Всі посилання під відео, під цим і під всіма іншими. І до зустрічі. Па-па!